Сьогодні в мене день посилок. І ще шість посилок. Мої дорогесенькі, ви знаєте, в мене просто нема часу навіть відкрити їх. Я поступово-поступово, як я просто, знаєте, здивована, заворожена, вами заворожена, за вашу повагу і шану. Дякую, мої дорогі. Ви знаєте, я, це в мене стиралка закінчила працювати. Ви знаєте, я ніколи не вимагаю з людей, не кажу адресу нової пошти своєї. Хай Бог милує, щоб я в прямому ефірі казала, присилайте мені подарки, та це не дай Бог. А бачу, є такі, ну, <laughs> то їм хай вважається. З людей вимагають якісь гроші, якісь подарки. Ні, такого робити не можна. Ви мене, мабуть, любите за те добро і те тепло, що я вам віддаю. Ви знаєте, оця посилочка від Лілії з Києва. Не знаю навіть, хто це, трошечки догадуюся. Ну, я думаю, що тут є лист. Що я вам хочу сказати? І вже не один раз повторяла, і я собі закарбувала це в пам'яті. Те золоті слова, які мені дід мій Нестор говорив, і Властелен також. Ну, Властелена я трошечки менше застала, він же ж старший був, а от Нестора слова закарбувала на все життя. Він мені завжди казав: Ядвіжка, ти себе пиши з маленької букви, літери, а людей з великої. Ти в десять раз повинна нижче бути за ту людину, яка до тебе звертається за допомогою. Ти, перш за все, надай допомогу людині, повагу, а потім уже думай за себе. Ну, примірно в таких словах він казав. Я вже так дословно не дуже пам'ятаю, але істину цих слів я закарбувала собі на, на все життя. Через те ви, мабуть, мене любите. І ще хочу вибачити за мої ластівки, соколики перед тими моїми підписниками, яким я не можу відповісти. Я вам неодноразово висилала, показувала фото Вайбера, WhatsApp, Telegram, Instagram. Там по повній все, пере... все переповнене. І я ж дуже відповідаю, я й ночами відповідаю. І вже підключила помічника, але ж все одно не уменьшаються, не уменьшаються. Вчора на двісті відповіла у Вайбері, сьогодні бачу більше, ніж триста додавалося. І вже знову тисяча чотириста повідомлень. Так що за моє добро, мабуть, за моє тепло і за мою любов до вас, ви, мабуть, також любите мене, шануєте мене, поважаєте, бо я це відчуваю і я завжди буду допомагати. А я вибачаюсь перед тими підписниками, яким я просто по силі своїй Немає в мене часу відповісти. Ви повторюйтесь, ви пишіть мені, пишіть, пишіть, може, я якось і дійду до вашого повідомлення. Я завжди буду вам допомагати. І діями, і словесно, і своїми обрядами, і своєю силою, силою десятого покоління відьмаків. Я дуже вас люблю і відчуваю, що ви любите мене, що й доказує вашими подарунками. Ще шість посилок сьогодні з Італії. Гарний антикварний піднос старовинний. Тепер від Лілії з Києва. Зараз я подивлюся. Щас, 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 я точно. Да, від Лілії з Києва. Що це таке? Не знаю. Зараз буду, щас вибачаюсь. Зараз відкрию, ага, коробочку. Боже, щось там. А, тут лист є, ура! Тут є лист. Тепер, значить, я буду знати від кого. Боже, яка гарна. Це, мабуть, ковдра. Боже, яка покривало, яке гарне. Нічого собі, зараз я відкрию. Зараз, зараз, зараз. Відкрию. І тут лист є. Мої дорогенькі, вибачаюсь, я такий мастер знімати. <laughs> Я більше дійствувати. Люблю людей спасати. А знімати. Щас, щас. Боже, яке воно гарне. Боже, яке воно гарне. Це просто, це просто краса, яка зачаровує. Яке ж воно м'ягусіньке, яке ж воно красивісіньке, яке воно гарнесеньке і м'якусіньке. Боже, це взагалі, це, мабуть, покривало. І тут лист ось приложений. Особисто Ядвіжці. Боже мой, моя красу. Боже, ще й гроші людина передала. Не, не знаю, чи можна знімати таке. Я не знаю, хто це передав. Зараз, боже мой, за що це, скажіть мені. Не знаю, чи можна знімати. Ну, не знаю, я зараз буду дивитися. Ви знаєте, що я така відьма, як